Я мовою українською зовуся і для любові та добра живу. Ворога клятого боюся, що хоче знищити мою красу. Щоб зникла я навіки, мене забороняли. Російський язик на весь світ проголосив, що мову іншу він сотворив, що я не мова, а російське наріччя, і розмовляти мною не годиться.
Я не хочу апрель, мені потрібен квітень, я не люблю сирень, лише бузкові квіти.
І марту здесь не быть, а березнем і травнем і Україні жить, і її людям славним.
І щі я не люблю, а лише борщ і сало, і пісень не пою, лише пісні співаю.
Я мовою живу, я нею розмовляю, а русскую страну доскону зневажаю.
Бо родина твоя огидна та бридлива, у мене є найкраща батьківщина.
І твій родной язик для мене сичить ядом, я не забуду вік, як ви нас вчили градом.
Як пулями сікли і пам'ять розбивали, щоб в ноги впали ми і вам рабами стали.
Я слово лиш одне скажу на вивчій мові, війну вам не прощу ні за що і ніколи.
Де перемога йшла, там вишня розквітала, а в руських болотах перем... Побєда затихала.
Де мова соловей відтьохкає колише, не розцвітет апрель, розквітне лише квітень.
Як З С У навчились зброєю володіти, так українці мовою країну боронити. Настав той час, коли український словник ворогам страшніший, ніж вампірам часник.
По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон, бо мова – це кордон.